Добрий день, мої слухачі! Радо вітаю вас на новому уроці української мови. Сьогодні ми говоримо про прислів'я, приказки, крилаті вислови та афоризми як різновид фразеологізмів. На минулих уроках ми говорили про фразеологізми, тож на цьому я не зупиняюся. Якщо ви трішки підзабули чи пропустили цей урок, вгорі посилання. Натискайте і дивіться. Я лише хочу пригадати, що фразеологізми – це стійкі сполуки слів, що за лексичним значенням дорівнюють одному слову. Фразеологізми допомагають виразніше передати певну думку, роблять мовлення образним та цікавим. Ви можете сказати: «Ми дуже швидко побігли додому». А можете: «Ми, взявши руки в ноги, побігли додому». Погодьтеся, друге речення є красивішим, образним та яскравим. А зробило його таким фразеологізм «взявши руки в ноги». А ще увиразнити наше мовлення допомагають нам різновиди фразеологізмів – прислів'я, приказки, крилаті вислови та афоризми. Я впевнена, що ви вживаєте їх у своєму мовленні. Інколи вони дуже доречно описують ситуацію, дають відповіді на питання чи допомагають точно висловити думку. Наприклад, не кажи гоп, поки не перескочиш. Великому кораблю велике плавання. М'яко стеле та твердо спати. Прислів'я та приказки – це жанри усної народної творчості. Прислів'я – це синтаксично закінчений образний вислів, що має повчальний зміст. Приказка – це образний вислів, близький до прислів'я, але без повчального змісту. Прислів'я виражає закінчену думку і складається з двох частин, а приказка виражає незакінчену думку і складається з однієї частини. Наприклад, прислів'я «Голод не тітка, пиріжка не принесе». А приказка «Голод не тітка». За двома зайцями поженешся, жодного не спіймаєш. Це прислів'я. За двома зайцями – приказка. Наступні два різновиди фразеологізмів, які ми розглянемо, це крилаті вислови та афоризми. Почнімо з афоризмів. Афоризми – це будь-яка узагальнена думка, що висловлена стисло у дуже виразній формі. Краще вмерти стоячи, ніж жити на колінах.
Крилатий вислів – це влучний вислів літературного походження, що стисло й образно передає думку і є загальновживаним. Борітеся – поборете. Тарас Шевченко. Різниця між афоризмом та крилатим висловом полягає у тому, що афоризми часто не мають автора. Найчастіше під цими словами розуміють оригінальне лаконічне висловлювання і приналежність його тому чи іншому автору не є важливою. А крилатий вислів обов'язково юридично підкріплений авторством. Я вважаю, що час нам переходити до виконання вправ, так як з теорією я закінчила. Якщо ви щось не зрозуміли, чи у вас виникло запитання або ж доповнення, чекаю вас у коментарях. Вправа перша. Розгляньте картинки та напишіть фразеологізми, що у них закодовані. Наприклад, розгляньте цю картинку. Як ви вважаєте, який фразеологізм тут закодований? Правильно, голодний, як вовк. А тепер самостійно розгляньте 6 картинок та відгадайте, які ж фразеологізми там закодовано. Перевірте себе. А значення цих фразеологізмів я залишу в описі під відео. Якщо вони вам не знайомі і ви чуєте їх вперше, заходьте та запам'ятовуйте. Вправа друга. Установіть відповідність між частинами прислів'їв. Відновлені прислів'я запишіть. Перевірте себе. І вправа третя. Впишіть у крилаті вислови пропущені слова. Якщо потрібно, користуйтеся словами для довідок. Перевірте себе. Отже, сьогодні ми з вами пригадали, що таке фразеологізми та вивчили їх різновиди. Відтепер ви знаєте, що таке прислів'я та приказка, чим вони подібні та як їх розрізняти. А також знаєте, що таке афоризми та крилаті вислови. Дуже сподіваюся, що вам урок сподобався, був насичений цікавим матеріалом та захоплюючими вправами. Якщо так, поставте лайк та напишіть про це коментар. І, звичайно, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Тут цікаво, весело та повчально. До наступних онлайн-уроків!